Ваш рідний брат був помічником, а точніше, радником мера Москви Юрія Лужкова було це багато років тому, але зрештою брат залишився в російській політиці. Зараз зважаючи на російсько-український конфлікт, стосунки, війну. Які у вас стосунки з братом три года він вже займається тільки бізнесом, він не являється ні державним чиновником і не працює ні в одному із державних учреждений <говори> Росії. Ну даже в этом случае більше всього ми говоримо о дітях по. Годі природі і, і стараємося, все таки політичні теми не касатися. Он іноді приїжджає в гості. Ми іноді їздимо к нему в гості. У нього буквально от місяць назад 50 підідесятиліття. Конечно, я його поздравила. Яким серцем ви місяць тому літали до Москви, Зважаючи на те, що власне на вашій батьківщині, куди ви не можете поїхати, війну розгорнула саме ця країна. Я летела к брату в гости на день рождения. Про политику вы в цей момент не думали. Я считаю, что как бы нам не было сейчас сложно, но мы должны в любом случае оставаться людьми. И у многих, как граждан Украины, родственники живут в России. Это исторически так сложилось. И чем мы будем больше общаться, чем мы будем стараться им доносить наше видение ситуации, тем, я думаю, мы и сможем как можно быстрее наши страны привести к нормальному режиму общения. Ще кілька років тому, коли ви були активним політиком, вас не вистачало часу на родину у повному обсязі. Зараз ваш вектор трохи змінився. Ну, принаймні, в, на ваших сторінках у Фейсбук можна побачити, яка ви господиня, як ви готуєте пасту, як часто бачите дитину. Я дуже люблю готувати, це дуже давно. Просто я ніколи об этом не говорила раніше. На цю ідею натолкнули мої друзі, тому що традиційно в суботу, або в любовоскресення, я готовлю завжди приглашаю, завжди готовлю дітям. Не Смотря во сколько бы я не вернулась бы ночью домой, все равно старший сын будет меня ждать, и ужин всегда будет моей обязанностью. И вот к своему 40-летию, наверное, я вот достигла той цели, которую я ставила, это баланс всех отношений, как рабочих, так и семейных.